Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів робочу зустріч з головою Берегівської територіальної громади Золтаном Баб'яком, очільником Берегівської районної ради Карлом Резешем та депутатом Закарпатської обласної ради Юдітою Петеї. Під час зустрічі порушили питання підтримки бойової готовності військових підрозділів, які перебувають у зоні відповідальності Берегівського району. До Берегівської громади досі надійшло 14 клопотань щодо матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України та інших військових формувань і правоохоронних органів. На їх реалізацію з бюджету Берегівської територіальної громади було виділено 5,2 мільйони гривень.
Забезпечення потреб ЗСУ та обороноздатності країни є одним із наших першочергових завдань. Хочу підкреслити, що Берегівська громада допомагала і продовжує допомагати нашим військовим. Під час недавньої зустрічі з Віктором Микитою, головою Закарпатської обласної військової адміністрації, було обговорено, як можемо найбільш ефективно допомогти нашим бійцям. Адже сотні вихідців з нашого району також служать у лавах територіальної оборони та інших військових формуваннях. Так, на реалізацію клопотань щодо матеріально-технічного забезпечення ЗСУ та інших військових формувань і правоохоронних органів з бюджету територіальної громади вже було виділено 5 мільйонів 200 тисяч гривень. З наближенням зими ми забезпечимо і закупівлею теплої форми для наших військових у необхідної кількості, яку шитимуть підприємства легкої промисловості Закарпаття. Берегівська територіальна громада і таким чином сприяє зміцненню обороноздатності країни. Наразі після підготовки відповідного проекту рішення на засіданні виконавчого комітету міської ради, що заплановане на 28 жовтня, буде схвалено черговий пакет фінансової підтримки наших захисників і захисниць. Разом до перемоги!
Поряд з бюджетними видатками громади фракції КМКС, Партія угорців України та Демократична партія угорців України, які разом формують більшість у міській раді, ініціювали придбання транспортних засобів на потреби Збройних сил України. Один позашляховик вже придбали та передали. А вибір і придбання вантажівки, яка відповідатиме вимогам Збройних сил, ще триває. Крім таких ініціатив, вище згадані фракції у Берегівській міській раді підтримують і надалі підтримуватимуть проєкти, які сприяють збереженню суверенітету та територіальної цілісності України, розповіла голова фракції КМКС Партія угорців України Кароліна Дорчі.
Tud működni szerencsére a Beregszászi Kistérségi Tanács. Számos olyan kérdést kell áttárgyaljunk a napirendek között, amelyek nem átlagosak.
Слава Богу, що від початку війни наша міська рада функціонує без перешкод. Ми маємо розглядати чимало важливих питань.
Ez a háborúból adódik.
До нас теж надійшло чимало клопотань від Збройних сил, які містили прохання підтримати нашу армію.
Mi is kaptunk számos olyan megkeresést a hadsereg részéről, amely a seregnek a támogatására irányult.
Ми підтримали кожне таке прохання про фінансування, і наша фракція й надалі підтримуватиме такі клопотання.
Ezeket a finanszírozási kérdéseket természetesen mindenben támogattuk, és a mi frakciónk a jövőben is.
Для нас важливе наближення миру і те, щоб наша країна зберегла свій суверенітет та повернула цей суверенітет у повному обсязі. Якщо в чомусь потрібна підтримка міської ради, то ми на всіх голосуваннях віддавали і надалі віддаватимемо свої голоси за. Наша наступна мета – це допомогти тим нашим військовим, які виконують свій обов'язок у лавах Збройних сил України, теплими зимовими речами. Тому ми підтримуватимемо такі рішення.
Ezen rajta vagyunk, és természetesen támogatjuk.
Невдовзі у Берегівській міській раді будуть приймати рішення щодо виділення додаткових 7 мільйонів гривень для оплати пошиття зимових речей для підрозділів територіальної оборони.
Проти? Утримався? Рішення прийнято.